Вітаю вас, мої шановні леви! З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо, що вас чекає в серпні місяці. Я всіх вітаю з днями народження, у кого вже були, у кого ще будуть. Бажаю вам здійснення ваших мрій і найзаповітніших бажань. Що ж, серпень дуже спекотний, якраз сонце в вашому першому домі практично. І це вказує на те, що ви можете сяяти в повній красі. І Венера також планета краси, гармонії та грошей ретроградить у вашому першому домі. Нас чекає цікавий місяць, який сповнений ретропланет, що дає нам можливість трошечки відпочити, переглядати те, що ми вже робили, і планувати або щось дороблювати, те, що ми хотіли. А ще буде два повних місяці та один новий місяць. Розглянемо детальніше основні важливі моменти цього місяця. Вже першого серпня буде повний місяць в знаці Водолій. І буде він у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, ваших клієнтів, угод різноманітних. Тож ви можете вже отримати результати за вашу діяльність із партнерами. А саме знак вказує на те, що буде важлива командна робота, можливість досягти успіху за рахунок партнерів та клієнтів, через однодумців, через соцмережі. Повний місяць буде висвітлювати ці теми, або ж ви вже чітко будете розуміти результат своєї діяльності. Якщо щось вас не влаштовує, нічого страшного, якраз дуже багато ретроградних планет, і можете впродовж двох тижнів, поки місяць буде спадати, щось коригувати, допрацьовувати. восьмого серпня буде важлива подія, яка пов'язана із тим, що ретроградна Венера, яка відповідає за наше почуття прекрасного, гармонії, взаємовідносин, також нашої самооцінки, планети грошей, буде у з'єднанні із Гекатою, чорною стороною місяця. Тож можливі зустрічі із не дуже приємними людьми, або ж це може бути досить пафосна особа, або може бути якісь плітки, або недостовірна інформація. І дев'ятого ця парочка із Венери і Ліліт буде в напруженому аспекті до Урану. Тож можуть бути якісь неочікувані звістки, неочікувані події. Геката може спровокувати сварки, це може спровокувати невиправдані витрати. тринадцятого серпня буде заряджатися сонячною енергією Венера, оскільки буде з'єднання в вашому першому домі, то це чудовий час для того, щоб ви яскраво проявили себе, свій характер, свої найкращі якості як особистість.
Адже перший дім – це дім нашого «я», і те, як ви проявите себе в соціумі, буде мати вплив і на інші сфери вашого життя. шістнадцятого серпня буде новий місяць, нова енергія, коли сонце буде в з'єднанні із місяцем, буде народжуватися енергія, яка буде у вашому першому домі. В перші години після настання нового місяця можете записувати плани на наступний місяць і успішно їх реалізовувати. І вже в цьому ж місяці, тридцять першого числа, ви можете побачити перші результати своїх дій. Я буду робити прогнози на тижні, і ви можете вибрати для себе найбільш успішний час для реалізації своїх цілей. Зважу на те, що поки Венера ретроградна, то не бажано робити дорогих покупок та створювати бізнеси. Це лише пов'язано із продовженням вашого бізнесу або ж продовженням вашої діяльності, яку ви проводили раніше. А двадцять першого серпня Сонце буде в гармонійних аспектах із кармічними місячними вузлами, і вже маючи досвід по кармічному вузлу Кету, ви будете націлені на розвиток по кармічному вузлу Раху. І це буде на межі першого і дев'ятого дому. Тобто від першого дому, від вашого власного «я», ви можете здійснити поїздку за кордон, або ж це буде мандрівка, або переїзд, або отримання важливих документів, або ви захочете отримати вищу освіту. двадцять третього вересня Сонце буде переходити в знак Діви, і це дасть вам енергію раціонального мислення. А планета Меркурій в другому секторі вашого гороскопу буде розвертатися в ретроградний рух, а це все, що пов'язано із інформацією, із транспортом, недалекими поїздками, також авто. І оскільки це другий дім, то ваші думки, всі переписки, інформація буде пов'язана із роботою голосом, із вашою самооцінкою, а також тими грошима, які ви заробляєте власною працею, власним голосом. двадцять четвертого вересня будьте уважними, оскільки Юпітер, планета, яка розширює, буде в напруженому аспекті до Венери і може захотітися переїдати або ж чогось солоденького. Або, оскільки обидві планети відповідають за фінанси, то будьте уважними, щоб уникнути невиправданих трат і прописуйте свій бюджет. А тридцять першого серпня Буде знову ж повний місяць, але вже в знаці Риби, який буде вказувати на те, щоб ви мали відповідальність за рідних, проявили турботу. І я вам бажаю найкращого серпня, щоб ви сяяли, відпочивали, проявляли себе яскраво, адже сонце в першому домі дає вам потужну енергію для того, щоб ви світили на цій сцені життя. До наступних зустрічей в наступних відео, мої шановні леви!